Вже через місяць, наприкінці червня, стартує сезон випускних. Попри війну, тривогу, постійну економічну нестабільність, деякі родини не поспішають скасовувати свято прощання зі школою. І от цьогорічний випускний може стати рекордним як за емоцією, так і за витратами. Так, що по коштах? За підрахунками мережі Coutts, середня сума на випускний для дівчини майже 30 тисяч гривень, для хлопця понад 21 тисяча. В середньому це на 12-30% більше, ніж торік, через здорожчання оренди залів, фото-відеозйомки, б'юті-послуг. Ну, декого це не зупиняє. В Google зафіксували півмільйона запитів на кшталт «сукня на випускний». І, до речі, ось ці запити, їх в 4 рази більше, ніж ще в 2022 році. Найбільша частина витрат, зрозуміло, сукня. От, наприклад, середній цінник 10 тисяч гривень. Все разом з аксесуарами, взуттям тягне майже на 20 тисяч. Так, макіяж і зачіска більше 1,5 тисячі. Хлопцям трохи легше. Костюм, взуття обійдуться майже в 10 тисяч гривень. Ну і ще дехто продовжує дарувати подарунки вчителям. Дехто ще збирає на фотоальбом, святкувати, зали знімати. От, до речі, оренда банкетної зали коштує 6500. 6500 гривень. То зрозуміло, в скільки десятків може вилитися сума за вечір. Ну і традиційність, попри цю всю традиційність, зараз все більше шукають альтернативи, щоб це було економічніше, звичайно, за теперішніх умов, дещо не на часі, безпечніше, звичайно. Роблять що? Роблять фотосесії на природі. Роблять просто легкий а-ля фуршет в дворі школи, на подвір'ї школи. Або якийсь квест, там, пікнік, щось таке ось символічне. Ну і, до речі, групова організація святкування, деякі салони роблять знижки на групові організації. І фотографи теж. До речі, можна обрати популярні хендмейд подарунки, якщо ви вчителю хочете щось подарувати замість дорогих подарунків. Головний тренд цьогорічних випускних – це поміркованість і персоналізація. Дедалі більше батьків відмовляються від нав'язаних сценаріїв, дорогих прикрас, розкішних банкетів, зборів, а у центр ставлять побажання самих випускників. Хтось мріє, щоб це був просто символічний вечір в компанії друзів і вчителів, в шкільному актовому залі, на пам'ять, з кульками, квітами.
Хтось про подорож уже з колишніми однокласниками. Ось бачите, як виїжджають десь, ідуть в гори своїм уже колишнім класом. І в такий спосіб теж підсумовують шкільне навчання.